А ну назад ще йдіть, розвертайтеся. Нагнала все одно тут такий прям. Підйом рівної ноги. Стараємося притиснути ребра до опори, саме ребра. І особлива увага, коли ногу повільно опускаємо. Підйом рівної ноги виконуємо десять разів в повільному темпі, контролюємо, щоб ребра не відривались. Добавили десять разів. Коли піднімаємо ножку наверх, розвертаємо її трошки п'яткою всередину. Темп повільний, ребра притиснуті. Обов'язково контролюйте, бо це робота кору. Це потім повпливає на шкутильгання. Якщо зараз відпрацюєте цей момент, не буде історії зі шкутильганням. Тепер дайте носок всередину і зробіть такий самий рух. Рівна нога, коліні не згинаємо. Аналогічно повільний темп. Старайтесь не прогинатись, тобі ж тримайте цю зону. Так, руками тримаємо стегно, тіло лежить, тут дев'яносто градусів. Повільно згинаємо ногу в коліні. Контрольовано. Да. З видохом ногу наверх розгинаємо. Тримаємо сім-десять секунд, носок тягнемо на себе. Розгинаємо наверх. До кінця, до кінця, до кінця, максимально. Носочок на себе потягнули. Рахуємо сім-десять секунд. І потім знову поступово, помаленьку опускаємо ногу вниз. Виконати таких разів вісім за один підхід. Коли нога опускається, поступово стараємося збільшувати кут згинання в колінному суглобі. Працюємо в зоні комфортного болю, якщо від одного до десяти, то біль максимум чотири-п'ять. За рахунок положення стопи можна зробити акцент більше на зовнішню чи на внутрішню головку квадрицепсу. Коли розгинаємо, стопу тримаємо всередину або стопу тримаємо назовні. Назовні більше внутрішня, коли стопа всередину, більше зовнішня головка квадрицепса буде в роботі. Підйом тазу, ногу виставляємо по можливості на одній лінії, тобто орієнтуємося на праве коліно, зігнули скільки змогли по максимуму. Поставили ліву ногу на одній лінії з правою, на ширині тазу, руки пішли в опору, лопатки пішли гарно в опору. Повільно тиснемо стопою, п'яткою більше в опору, щоб піднявся таз. Зменшуємо тиснення, опускається все тіло в кульшових суглобах. Працювати має сідниця. Навмисно сідницю не затискаємо. Спостерігаємо за тим, щоб не працювала спина, щоб вона не перегружалась. Нам важливо, щоб рух ішов від ніг. Виконуємо п'ятнадцять-двадцять повторювань по стану до комфортної втоми. З часом стараємося п'ятку поставити ближче до сідниці.
Підняття рівної ноги на боку. Можна лягти таким чином, щоб нижня нога була зігнута, вона створює більшу площу опору. І шукаємо в роботі сідницю. Стараємося ногу дати назад більше. Ще назад подвиньте, ще, ще, так. Живіт зібраний, живіт напружений, щоб не було прогину в спину і щоб не було там лишнього навантаження. Шукаємо по відчуттям сідницю. Виконуємо до комфортної втоми. Це може бути п'ять-десять повторювань. І підняття нижньої ноги для активації внутрішньої поверхні стегна. Коліно має бути рівне. І ніби трошки як підверніть його, щоб коліно дивилося прямо, а не вниз. Супер. Повільно піднімаємо, повільно опускаємо. Виконуємо там десять-п'ятнадцять повторювань в повільному темпі, з видохом наверх до комфортної втоми. Верхня нога зігнута для того, щоб була зручніша опора і щоб таз не завалювався. Контролюйте живіт зібраний, напружений, для того, щоб гарно працювали м'язи кору. Чи розгинання ноги в колінному суглобі. По прямій стопа спочатку зробіть хоча б по разу, щоб я зафільмувала вам. По прямій розгинаємо до кінця. Дуже важливо, щоб в тазу не прогиналось, тобто сісти треба рівно. Позиція має бути рівна, живіт зібраний. Так, потім даємо стопу всередину. Стопку завернули, розгинаємо. У нас включається більше латеральна головка квадріцепса. По три, по чотири повторення. І стопу назовні покажіть. Стопу розвернули назовні, більше медіальна головка квадріцепса. Так, можна позгинати, порозгинати, а можна розігнути і потримати п'ять-сім секунд. Тобто і динамічна робота, і статична робота. До комфортної втоми.